Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й потрібно взяти секретику, якого дивимось відео. Ще потрібно буде взяти олію для смаження, вершкового масла для тушкування та дві столові ложки борошна, пшеничного борошна для панірування печінки. Печінку гарно миємо і розрізаємо на шматочки. У нас свиняча печінка. Печінку нарізаємо ось на такі пластиночки і вирізаємо трубочки і поміщаємо її у будь-яку ємність. А ось і секретик. Молоко будь-якої жирності. Молоком заливаємо печінку і ставимо її у холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай вимочиться. А тим часом подрібнемо овочі та яблучко. Цибулю нарізали кільцями, моркву кружечками і обсмажуємо це все на олії до м'якості. Смажимо на середньому вогні. Змішуємо, перемішуємо вміст сковороди, а через дві-три хвилини додаємо подрібнені яблучка і ще смажимо хвилину-дві. Обсмажили уже цибульку, моркву і яблучко розчинилося. Вже й печінка вимокла у молоці. Саме завдяки ось цьому секретику молоку вона буде ніжна, ароматна, м'якенька, без запаху специфічного. Процідимо печінку через друшляк. Розігріваємо сковороду, а печінку обмокуємо у борошенце.
Печінку обсмажуємо з двох сторін на великому вогні. По одній-дві хвилини із кожної сторони. І обсмажили уже цибульку, моркву і яблучко розчинилося. Поверх викладаємо обсмажену печінку. Перемикаємо вогонь на щонайменший. Ми ще абсолютно нічого не солили та й не додавали ще ніяких спецій. В цей момент будемо додавати. Спеції додаємо за смаком та за бажанням, а солимо ну зовсім небагато. Печінка не любить багато солі. Додаємо копченої паприки меленої, трішки сухого часничку та ще додаємо грудочку вершкового масла. Наливаємо грамів сто - сто двадцять кип'яченої холодної води. Печінку накриваємо кришкою і тушкуємо ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тушкуємо на щонайменшому вогні. Друзі, порадьте, а що ще додати у печінку, щоб ця страва стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Через п'ятнадцять хвилин уже печінку можна змішати, перемішати і знову накрити кришкою. Нехай ще трішки потушкується. Для охолодження поміщаємо печінку в будь-який посуд, а далі подрібнюємо чи через м'ясорубку, чи так, як ми. Ми печінку перетираємо блендером. В цей момент за бажанням можна ще додати вершкового масла. Ми ж більше не додаємо. Найкраще такий паштет зберігати у скляних баночках. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.
Печінковий паштет можна зберігати в холодильнику до одного місяця, але він у нас довго не зберігається. Чому? Такі бутерброди зі столу зникають вмить. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал.